Наразі з трьохсот тисяч квадратних кілометрів замінованої території вже вдалося розмінувати сто п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. Від початку війни виявлено та вилучено понад сто дев'яносто дві тисячі вибухонебезпечних предметів, у тому числі понад дві тисячі сто авіаційних бомб. Від вибухонебезпечних предметів в Україні постраждали сто п'ятдесят дві людини, з них тринадцять дітей. Загинули тридцять дев'ять осіб, четверо з них – діти. Зокрема, начальник управління вибухотехнічної служби Національної поліції України Дмитро Каракурчі розповів, що перед навчальним роком фахівці перевірили школи, які перебували на окупованих територіях або неподалік бойових дій, на наявність вибухонебезпечних предметів. Лише на території Київського регіону у школах було вилучено більше трьохсот вибухонебезпечних предметів, які несли загрозу здоров'ю та життю.
Деякі громадяни, на превеликий жаль, приносять у школи залишки із місць боїв, які є вибухонебезпечними, з метою або створити ну, певний музей, або створити певні навчальні приклади для навчання дітей у рамках військової підготовки. Варто попередити ще раз адміністрацію навчальних закладів, а також усіх дітей, батьків і так далі, і тому подібне, що не варто нести будь-який предмет на територію навчального закладу, навіть якщо ви вважаєте себе фахівцем і цей предмет здається вам безпечним.